Добрий день. Хто купував квадрокоптери у заводському виконанні? Цей, наприклад, там E99 або там P10. У них є лопасті, 8 лопастей у кожного квадрокоптера. Деякий час ви управляєте, можуть бути випадки, що лопасть зазнає пошкоджень і тоді її необхідно змінити. В інтернеті продають комплект лопастей, наприклад, в такому пакетику 8 лопастей. І таким чином можна побиту лопасть замінити на цілу лопасть. Оскільки ці квадрокоптери нові, то надобності нема ніякої змінювати лопасті. На лопастях присутнє маркування. Маркування є дуже маленькі і побільше. У цього комплекта воно маленьке. Ось якщо ви бачите цей пазик, я, наприклад, через екран не бачу чітко, що там за маркування. І вони всі промарковані. Також на цих квадрокоптерах, зразу як ви купили, теж все промарковане. Потрібно буде мені вивчати це питання і думаю, що відносно лопастей позаписую відео додатково. Також можу сказати, в заводських квадрокоптерах, то що я вам показував, E99 та P10, в них гвинти, тобто лопасті складаються. Це вдобно тим, що їх складніше буде повредити. Склали ось чемоданчик такий і нормально його транспортувати. Лопасті є нескладні, в основному я бачив це не в заводських квадрокоптерах. Не заводські квадрокоптери, я маю на увазі, що от взяти оцей E99 заводський, в нього корпус повністю закритий. Бачите, щілин ніде нема. В незаводських є щілини, тобто, виходить, корпус іде верхня частина і нижня частина, і по бокам видно, що внутрі за електронна начинка знаходиться. Також є в заводському варіанті з відкритими корпусами, Мінус таких корпусів, що туди може пиляка попадати. Тому мені подобаються закриті корпуса. І в квадрокоптерах з відкритими корпусами в них лопасті йдуть уже не складні, а цільні. Якщо взяти ось ці лопасті, посередині фіксатор, внутрь вставляється лопасть зліва, лопасть справа. Фіксатори з лівої сторони і з правої сторони на кінцях є по вісі, і ця лопасть вставляється в цю вісь. Поки що я не пробував це робити. Ну, скоріш всього, що цей фіксатор, він літий. Бо я вже пробував викручувати лопасті. Нічого я такого не побачив, щоб можна було цей фіксатор зняти. Я спробував зняти, в мене не вийшло, сили багато не пролажував, щоб не зламати. Поки що це все по лопастям.